Усім привіт! Мене звати Аліна Кірчева і я майбутній спеціаліст із фізичної реабілітації. І саме сьогодні я вам покажу 5 корисних вправ для вашої спини, для вашого хребта, для того, щоб зменшити болі, якщо у вас вони є, або для профілактики захворювання нашого хребта. І перша вправа. Вихідне положення у нас як в кішку, да? Ми з вами праву ручку кладемо по центру. Обов'язково ми повинні дихати правильно. Ми з вами робимо глибокий вдих через ніс. І на видосі опускаємось. Повертаємось. Всі вправи робимо повільно, для того, щоб відчути кожен м'яз і кожний момент нашого тіла. Ми знову з вами вдох через ніс. І на видосі повертаємось спокійно. Те саме, але тепер ручка по діагоналі. Ми з вами робимо глибокий вдих. І на видосі повертаємося у вихідне положення. І ліва тепер ручка. Знову ж таки робимо глибокий вдих. І глибокий видих. Повертаємось у вихідне положення. Наступна наша вправа теж дуже відома, але за рахунок того, що задіються всі м'язи задньої поверхні, ми повинні розуміти, що ця вправа корисна. Ми з вами робимо вдох, це робимо повільно. І саме на видосі ми нібито хочемо скрутитися, так? І так, ми розширюємо нашу грудну клітину. Вдох. І на видосі. Вдох. 3, 4. І на видосі. Раз, два, три, чотири. І ще повторимо. 1, 2, 3, 4. І на видосі. Молодці. Третя наша вправа. Ми обережно. Вихідне положення в нас на спині.
Ми з вами повинні ножки підібрати до себе нібито і підкрутити наш таз для того, щоб у нас не було відстані, щоб вона у нас була так як прижата. Да? І основна наша задача – це відчути, як у нас прокручуються стопи. Ми на носочки і підіймаємо спокійно 2, 3, 4. Таз також у нас працює тут задіяний. І повертаємо з 2, 3, 4 і на п'яточку. Глибокий вдих на носочки і на видосі. 4. Повертаємося. Раз, два, три, чотири. На п'яточку. Глибокий вдих. На носочки і підіймаюсь. Повертаємося. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна наша вправа. Ми з вами повинні відчути, як у нас тут прокручується таз, коли у нас підіймається ножка вверх. П'яточки повинні з'єднані бути. І ось таким способом наші стопи. Ручки 45 градусів. І також глибокий вдих. І на видосі раз, два, три, чотири. Таз у нас тут прокручується. І повертаємось в вихідне положення. 2, 3, 4. Ліва ножка, глибокий вдих. І на видосі таз прокрутили. Повертаємо. Раз, два, три, чотири. І так, на кожну ножку ми з вами повільно виконуємо. Наступна наша остання вправа для нашого попереку. Ми з вами повинні нібито таз отак от в праву сторону. Ножка у нас права переходить за ліву. Таз у нас повинен бути перпендикулярно нашому підлозі. І ми витягуємо наші косі м'язи пресу. Внутрішні, зовнішні. І саме тут ми не забуваємо про акт дихання. У нас глибокий вдох через ніс і видох.
Чому так важливо саме правильне дихання? Тому що м'язи пресу у нас кріпляться до ребер. Також у нас задіяний, да, наш хребет. І ми нібито розвантажимо те, що у нас дуже, дуже часто саме в тонусі. І повертаємось обережно. Робимо те ж саме, тільки на іншу сторону. Прокрутили наш таз перпендикулярно і витягуємось. Ось так. Вдох і видих. Вдох. Видих. Молодці. Обережно повертаємо. Ось такі прості, але дійсно дієві вправи, які вам допоможуть зберегти на якнайдовше здоров'я вашого хребта. Дякую вам всім за увагу. Якщо ви якісь залишите комент, або там просто дякую, я буду вам дуже вдячна. Обов'язково виконуйте це, все можна робити в домашніх умовах. Вправи дуже легкі, тому буду рада, якщо ви дійсно це будете робити. Дякую всім! З вами була Аліна. Бувайте!